Никаких родственников Эф Эс Бэ, ка гэ бэ у меня никогда не было.
Мені подобається, що я маю відповідати за дорослу людину, до якої негативно ставився все своє життя.
З вінком і медаллю від ГРУ. У Росії помер брат радника глави Офісу президента України Михайла Подоляка.
Существуют родственники у многих в России. Второе, не факт, что с этими людьми кто-то общается. Третье, мягко говоря, мы можем смотреть по-разному на многие вещи и не общаться. Это же нормально?
Михайло Подоляк має доступ до багатьох державних таємниць України. Та чи проходив Подоляк перевірку і чи було відомо керівництву держави, що радник президента має такого родича, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Агенти Російської Федерації мають досить серйозний доступ до досить серйозної інформації в Україні.
Тож старший брат Михайла Подоляка помер ще дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року у віці п'ятдесяти дев'яти років. Обставини його смерті невідомі. Росіяни також не розповідали подробиць, та й понад місяць цю інформацію взагалі не афішували, поки в мережі не з'явилися фото із кладовища.
В чем, собственно, претензия?
Я вам... Да.
Претензия в том, что, условно говоря, человек, там, один или второй, родившийся в Советском Союзе, мог жить в Украине, в Молдове, в Литве, в России и так далее. И я должен сейчас, если этот человек, условно говоря, там пятьдесят лет назад туда уехал, я должен сейчас за него нести ответственность, при этом считая, что как раз-таки он, будучи гражданином России, должен нести ответственность наравне со всеми за военные преступления.
Проте завдяки цим світлинам розслідувачі вивчили медалі на фотографії і зробили висновок: Володимир Подоляк служив у російській розвідці. Ба більше, на його могилі розміщено вінок від колективу Ц П Ф – Центру підготовки фахівців ГРУ.
Точно воював.
Так.
Він вмер від природних обставин, наскільки я вже розумію.
І тут випливають нові цікаві деталі. Адже до цього від радника Офісу президента лунали фрази про те, що його брат не причетний до лав Збройних сил Росії, та й він контакт з ним не підтримує. Та чи дійсно це так?
Так от, рідний брат Подоляка був військовим аташе, він є офіцер. Па-ба-ба-бам. Офіцер Російської Федерації. І, будучи військовим аташе, не варто догадатися, в яких силових структурах. Ну, напевно, що не в поліції. Так от, брат Подоляка є, наскільки мені відомо, підполковником, а може вже й полковником, халера їх там знає, ГРУ Р Ф Чи Еф Ес Бе Ер Еф. Тут зараз я точно не можу судити, але тим не менше паспорт його брата Володимира опублікований журналістами, і те, що він громадянин Росії, зафіксовано і в інших моментах.
Ну а поки я пропоную пригадати, що саме говорив Михайло Подоляк раніше. Радник Офісу президента України не раз коментував відомості про свого брата в Росії і у лютому дві тисячі двадцять четвертого року також. За його словами, ще за часів С Р С Р Володимир Подоляк обрав жити в іншій країні. Зараз радник глави Офісу президента нібито не підтримував з ним спілкування. При цьому Михайло Подоляк спростовував заяви про роботу свого брата в російських спецслужбах. До Ф С Б або Ка Де Бе його родичі ніколи не належали, запевняв Подоляк.
Не знаю насчет ка гэ бэ, эф эс бэ и так далее, конечно же, нет. А, второе, а, если человеку шестьдесят лет, имеется в виду, мне пятьдесят один, а, я должен нести ответственность за других людей? Это во-первых. Во-вторых, безусловно, безусловно, люди, которые, еще раз подчеркиваю, в Советском Союзе выбрали жить в другой стране, и я не общаюсь с людьми, то есть я должен за них нести ответственность. И, наконец, третье. А, кстати, когда говорят, что Российская Федерация, ну вот, условно говоря, если у тебя родственник в России, то ты, значит, будешь завербованный. А почему не считают, что я могу завербовать кого-то? Ну, то есть, как бы, ну, или кто-то из Украины. Для меня это загадочно все звучит и так далее. Еще раз, взрослые люди, взрослые люди, несущие ответственность за то, что они делают, они поэтому и являются юридически ответственными за свои слова, действия, поступки и так далее. Нести ответственность за других взрослых людей, безусловно, я не буду и не хочу, точно так же, как и Сырский, точно так же, как любой другой человек, родившийся, еще раз подчеркиваю, в Советском Союзе.
Проєкт «Вот так» раніше з посиланням на відкриті бази даних писав, що Володимир Подоляк, який народився четвертого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, проживав у Москві. Адресою його реєстрації значилася військова частина, а це так звана консерваторія, військова академія Міноборони, де готують військових дипломатів та офіцерів Ге Ер У.
Головне розвідувальне управління – це один зі стовпів Російської Федерації, які намагаються знищити Україну. Спецоперації проходять саме через них. І тут я чомусь пригадую фразу Володимира Олександровича Зеленського, який на своїй прес-конференції сказав, що план контрнаступу дві тисячі двадцять третього року був на столі в Кремлі ще до того, як контрнаступ почався. І він навіть не знає, хто ж це зробив, але хтось зробив. У мене запитання. А чому дивуватися таким історіям, коли в оточенні Зеленського величезна кількість людей, які мають відношення до Росії або до російських спецслужб?
В інтерв'ю видання «Главком» від двадцять третього червня ще дві тисячі двадцять першого року Подоляк говорив, що його старший брат уже давно став звичним військовим пенсіонером. Заперечувати або підтверджувати дані про зв'язки брата з Ге Ер У Подоляк не став.
Щодо спілкування, по-перше, зараз його практично немає. Тобто на день народження можу зателефонувати і все. І цьому багато світоглядних та організаційних причин. По-друге, не бачу жодного сенсу відмовлятися від сім'ї, навіть якщо ідеологічно ми категорично різні. І навіть якщо я категорично проти будь-якої ворожої для моєї країни ідеології, тим більше сучасної Росії.
Мені подобаються сталінські інтенції, коли я маю відповідати за людину дорослу, яку ідеологічно завжди інакше сприймав, тобто вкрай негативно. А, наші стосунки були зруйновані, ще раз підкреслюю, задовго до початку війни.
На цю новину не могли не відреагувати журналісти, адже світлини, які з'явилися в мережі, взагалі не відповідають тій реальності, яку озвучував Михайло Подоляк. Юрій Бутусов на своїй сторінці також дописав. Неймовірно, рідний брат радника президента України Подоляка виявився полковником воєнної розвідки ГРУ Р Ф і нагороджений медаллю учасник С В О за війну проти України і багатьма іншими нагородами Росії. Михайло Подоляк має доступ до багатьох державних таємниць України. Сподіваюся, С Б У офіційно пояснить, чи проходив Подоляк перевірку і чи було відомо керівництву держави, що радник президента має такого родича і які контакти у них були. Неоднозначно відреагували і користувачі соцмереж. Хтось підтримує Бутусова, а хтось говорить про те, що всі ми маємо родичів в Р Ф. Юрій, це не ваш рівень. По-перше, факт про брата став відомий далеко не вчора. По-друге, в багатьох є родичі, навіть близькі по той бік добра і зла. Але це не робить людину автоматично зрадником. сорок мільйонів українців не могли знайти радника без родичів в російській розвідці. Подоляку не потрібно проходити ніякі перевірки. Його влаштували росіянці цілеспрямовано на цю посаду. Червона зірка – цілком солдатський орден, який у гарячій точці міг отримати і строковик. Але щоб отримати два, треба було неабияк відзначитись.
Так саме в Стамбулі в двадцять другому році, пам'ятаєте, намагалися зробити якісь переговори, щоб упередити війну. І саме ці переговори фільмували росіянські воєнкори. Так от там присутній був брат Подоляка. Ну, зустрічались вони там по сімейним обставинам, чи не лише по сімейним обставинам. Чесно кажучи, я свічку не тримав, але факт залишається фактом.
А тепер на фоні цих новин з'являється і та інформація, про яку подекують українці. Радника голови Офісу президента Михайла Подоляка можуть звільнити із займаної посади. Наразі остаточне рішення на Банковій ще не ухвалили, але ймовірність того, що це станеться, висока.
Треба шукати нові рішення, які будуть більш оптимальними для такого типу війни, як такої. Все, перезавантаження. Я б не шукав би тут конспірології ніякої. Президент хоче мати максимально ефективний функціональний апарат. Не більше, але й не менше.
Ба більше, у телеграм-каналах, які пов'язують із Офісом президента, причини не називають, але натякають, що вони, зокрема, задокументовані антикорупційними органами. Також кажуть, що не дарма в інфопросторі згадали про брата Подоляка, який жив у Росії та був розвідником. Водночас за радника Єрмака заступився і колишній президент Грузії Мікеель Саакашвілі. Нападки на Михайла Подоляка через його брата явно пахнуть інтересами наших ворогів. У мене все це викликає величезну огиду. Михайло – найефективніший речник української влади і, відповідно, є прямим ворогом Кремля.
Как-то странно а, предъявлять мне претензии за то, к чему я не то что физически, я даже, в принципе, информационное отношение не имею. Но, но, в принципе, давайте оставлять поле для возможности людям там выдвигать конспирологические теории, как будто бы это влияет на мою позицию, да?
І, звичайно, нам цікаво дізнатися, що з цього приводу думаєте ви. Тож обов'язково пишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.